Сьогодні прийшов. Слава вам! Слава Україні!
Всечесні отці, скорботна родина, траурна громада. В боротьбі за незалежність нашої держави, за те, щоб наш народ був законним і повноправним господарем на своїй рідній землі, наш край приніс в офіру цій великій меті немало своїх жертв. Згадаймо січове стрілецтво, згадаймо роки національно-визвольної боротьби, згадаймо останні десятиріччя, коли ми вже нібито й мали свою державу, а ми її виборюємо до сьогоднішнього дня. І от, складаючи свої героїчні й буйні голови за незалежність нашої держави, за те, щоб ми були господарями на своїй землі, ми час від часу хоронимо своїх кращих синів і дочок. На моїй пам'яті, тут у нас на Городенківщині, подія, подібна сьогоднішній, і майже така сама по масштабності, як оце ви бачите зараз, море людей, відбулася в 41-му році, коли перші більшовики вже покинули нашу землю, залишивши по собі гори трупів, а нашу землю окупували мадяри, то наші національно-визвольні сили, а це були залишки січового стрілецтва, це були активісти просвіти, це були молоді гімназисти, взялися тоді з приходом німців відновлювати свою державу. В Городенці була створена сотня української національної поліції, яку очолював сотник Петро Васкул. Але поляки і мадяри, які окупували нашу землю в ті роки, навіть після того, що їх народи після розпаду Венгрії здобули свою самостійність, але не зуміли поспівчувати нам, що вона нам теж належалася. І тоді наша Західноукраїнська республіка була потоплена в крові, а наш край був окупований поляками. Так от вже навіть в умовах окупації нашого краю, спочатку мадярами, а потім німцями в 41-му році, Поляки, які тут уціліли і були шовіністами і ненависниками нашого народу, а також мадяри, які окупували і яких поляки підмовили, рішили знищити нашого національного героя, який очолював національно-визвольний рух і мобілізував наші Збройні сили в 41-му році, Петра Васкула. Петро Васкул народився на Коломийщині, був січовим стрільцем, був вчителем, був директором школи в Ясинові, коли повернувся з західних земель. І ось тут, створивши сотню української поліції, яка і забезпечувала порядок на нашій землі, і мала б створити свою національну армію, по-зрадницьки був викрадений поляками разом з мадярами, відвезений в ліс Михальча над Дністром і там був по-звірячому замордований, як патріот України руками ненависників нашої України. Його труп випадково аж через 2 тижні знайшов лісничий, і тоді то тіло було привезене в Городенку, було поставлене в моргу старої лікарні нашої, а Майдан, там, де тепер зараз стадіон, тоді ще не був забудований, і все це було залито морем поклонників, людей, подібних сьогоднішньому морю, які прийшли віддати шану героєві. І от тоді, після тої події, після якої пройшло, рахуйте, скільки років, ми знов сьогодні зустрічаємося з подібною ситуацією. І якщо це було тоді в умовах окупації нашого краю, то сьогодні це відбулося на 23-му році нашої незалежності, формальної, ефемерної, але юридично існуючої. Тому що Україну не покидають її злі вороги. Тоді були ненависниками поляки і мадяри, а зараз ненависниками є москалі і перевертні українці, і продажні наші ті, хто віддався ниньки у партію регіонів, партію бандитів, партію ненависників України, партію злочинців, руки яких обмиті кров'ю. Ми вже закликали тих, хто вступив в цю партію з числа наших співвітчизників, Хлопці, поки не пізно, умивайте руки, покайтеся, вливайтесь у лади за будову нашої держави, а не співпрацюйте з тими, хто нас хотів потопити в крові. І ласка Божа сьогодні повернулась над нами. Помаленьку справи йдуть так, що з ласки Божої, з допомогою Божою. І завдяки геройському зусиллю от таких патріотів, як наш покійний герой Дідич, ми сьогодні все-таки здобуваємо свою державу. Він тільки був у розквіті свого віку. Він міг ще жити і жити, а він погиб за те, щоб ми мали сьогодні свою державу, за яку так багато років, так багато століть, покладено так багато жертв, і на кінець перемога мала би бути вже ось-ось близькою, а його не стало. Я вірю, що такі, як він, залишаться в пам'яті нашого народу не тільки як найвидатніші громадяни нашої Городенки, а як видатні герої боротьби за незалежність України. Завтра буде велелюдний похорон в його рідному селі Стрільче. Я думаю, що там море людей буде ще більше. І це буде єдина наша спокута перед його дочасною смертю за те, що ми живі і цілі, і будемо мати свою державу, а його серед нас немає. То спи спокійно, наш друже. Ти виконав свій обов'язок до кінця. Ти залишишся в пам'яті не тільки нинішнього покоління, але всіх грядучих поколінь, не тільки нашого краю, але й всієї України, а твої ім'я і прізвище золотими літерами будуть написані на сторінках історії України. Спи спокійно, рідний друже. Най тобі наша рідна земля, за яку ти віддав так рано своє життя, буде легкою, а пам'ять по тобі хай у наших серцях, в серцях всіх грядущих поколінь буде вічною і доброю.
Я хочу сказати тільки одне. Всі ви, всі ми, пам'ятайте, Сергій Васильович Дідич віддав своє життя не просто за країну, за свободу країни. Він віддав своє життя за кожного з нас. Добре, що тут стоять діти. Перед вами твориться історія. Ми знаємо з історії, що ви Знаєте про великих героїв. От біля вас труна Героя України. Так саме Героя України. Героя Городенка. Він був сотником від Івано-Франківської області. Під ним він командував не просто сотником, 7 сотень. Це говорить про великий авторитет. Це говорить про велику шану до цієї людини. Він був комендантом Жовтневого палацу. І він сотником був в перших рядах. І ця нечисть, яка кинула, ми знаємо вже, що за ним полювали. Я йому навіть говорив: Сергій, одягни маску. Він мені казав: ти що думаєш, я тут не засвідчений, мені вже нема чого боятися. І це було цілеспрямовано, на нього полювали. Він був в перших рядах. Але навіщо ці звірі ще його добили? Я не хочу розказувати, що там, але надивитися на це не можна. Тому правильно діти ви показуєте. Герої вмирають, не відступай і не пробачай. Може, це не по-християнськи, але не з цими нелюдями. Ви дивіться, що зараз. Тільки що дзвонять. 40 вагонів озброєних людей, вже армія пішла. 40. На цю годину лише сьогодні 16 людей вже вбито. 16 людей. І ця потвора говорить, що сьогодні день жалоби. Так, у нас день жалоби, день скорботи за вбитими, десятками вбитими і за Сергієм Дідичем в цьому числі. А він вбиває в день жалоби. Снайпера схопили. Ви знаєте нашивку чиє? МВД Росії. МВД Росії. Він там на готелі Україна і відстрілює. Спочатку 7, потім 11, зараз кажуть 16. Як ми можемо це пробачити? Не можна це пробачити, пробачте отці, але не можна. Навіть Святослав, патріарх, говорив. Не треба. Ми молимося, але ми маємо боротися. Боротися за світлу пам'ять таких героїв, як Сергій Дідич. Не будьмо байдужі. Ви розумієте, ми можемо це говорити, але це втрата батька, втрата чоловіка. Найбільше боляче це, напевно, в сім'ї. Та не напевно, а так. Маленька Іринка плаче над ним. Андрій, Галя, яка вірна подруга, завжди була з ним. Розумієте, вона могла берега, бо він її беріг, щоб вона не була на передовій. Його вбили.
Всечесніші отці, дорогий наш Сергію, дорога засмучена родина, дорогі українці, на превеликий жаль, ми прощаємося передчасно вбитим Сергієм. Він загинув за Україну, за нас з вами. І він по праву буде героєм вічно для нас всіх живих. Ми будемо його пам'ятати, бо він такий подвиг зробив, який ми маємо з заздрістю повторювати, віддавати життя за Україну, бо немає нічого дорожчого, як Україна. Шановна, дорога, засмучена українська родина, я не буду багато віднімати часу вас, але хочу звернутися до вас з таким проханням. Пора діяти. Ми з вами повинні діяти. Кожний подумайте, хто що може зробити для нашої з вами перемоги. Треба сьогодні діяти. Бо якщо ця банда, а ви бачите, що ця кровожадна банда переможе, нас з вами зітруть з лиця землі. За нами Україна і більше нічого нема. Що потрібно від нас? Їхати в Київ. Чоловіки, здорові, хто може, хто сміливий, а я знаю, що ви сміливі, бо ви показали і наші городенківці, і всі українці, що вони сміливі. Там, в Києві на Майдані, рішається наша з вами доля. Всі сили туди. Що для цього ще треба? Потрібні ваші добрі пожертви. Будь ласка, хто скільки може, збирайте по селах. Сьогодні отут скарбонька є. Не жалійте, допомагайте хлібом, медикаментами, всім, чим можна. До речі, які є, може, у когось плащі, пелерини, колись казали. Бо бачите, оті нелюди поливають їх водою. Так от треба наших хлопців думати нам і ще раз думати, як їх уберегти. Є і хороші новини. На Черкащині перекрили дорогу вночі, роззброїли беркутівців і пустили, як кажуть, голими. Є і другі новини непогані. Міліція в Києві відійшла від Майдану. Але чому відійшли? Бо коли побачили, що там теж паленим пахне. На превеликий жаль, оті, хто не мають права навіть на добре слово, бо вони не люди, стріляють і далі. От є дані, що там отой снайпер, який засів, може його вже й нема. Дай Бог, щоб не було ніколи. Убивають наших людей.
Шановні дорогі українці, наступне, що б я хотів звернутися до нашої влади, а може нам варто подумати і про якусь більш серйозну мобілізацію наших сил, запастись нашими силами, тримати в резерві. Давайте над цим подумаємо. Давайте подумаємо над тим, а як нам вплинути на тих олігархів, на тих, хто оті кулі купував і купує, оті гранати. Може, пора й від них якось повідбирати оті всі їхні статки, що нажились на ваших поті, крові, на наших тих всіх трудах. Треба подумати разом нам і зробити все можливе. А поки що об'явимо бойкот всім магазинам, які належать партійцям регіоналів. Ви їх знаєте, це родина Ковбаска, Коломия Епіцентр у Франківську. Ми повинні зробити так, щоб ті, у кого руки в крові, а руки в крові в тих, хто підтримав і голосував за оцю злочинну партію, відчували себе на нашій землі не господарями, а тимчасовими. Не подобається їм? Будь ласка, чемодан, вокзал, ідіть в свою Росію. Тут тобі не місце. Дорогий Сергію, жаль, що ти пішов передчасно, ти би ще міг багато зробити для України, але ти і так зробив багато, бо ти віддав своє життя. Пам'ять про тебе буде вічно жити в наших серцях, а наша земля нехай тобі буде пухом.
Блаженніший Любомир Гузар сказав такі слова, що якщо піднімуть на народ зброю, народ має право зброю обороняти свою волю і незалежність. Найбільший гріх, який кличе опімсті до неба, це навмисне чоловіковбивство. І кров Сергія сьогодні кличе опімсті до неба. Вона сьогодні тут перед нами для того, щоб ще більше будити нашу національну свідомість, щоб ми знали, що ми є один цілісний, волелюбний український нарід, який не здасться. Адже гасло національних героїв було, що або вмерти в бою, або Здобути незалежність. Тому, дорогі, нинішній день, як би нам не було скорботно і боляче, але кров Сергія і інших мучеників – це є насіння для того, щоб ми вставали і продовжували нашу боротьбу. Ні злу. І якщо навіть треба буде взяти зброю, як сказав патріарх Філарет, що хто підніме зброю, то від зброї і загине. Тому народ сьогодні кличе. Сьогодні душа Сергія і його кров, яка є тут, у цій труні, кличе. І тому зараз запрошую священників всіх і весь нарід, який є тут, до молитви. А після віддання відповідних почестей ми повинні повернутися до боротьби, до нашої боротьби за нашу державу, за нашу Україну. Прошу отців підходити до труни.
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Прошу клади молитву.
Бо Твоє єсть царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Духами праведних померлих, душі раба Твого спасе
Душу раба Твого спасе упокій, збережи його в блаженному житті, що в тебе чоловіколюбче.
збережи його в блаженному житті, що в тебе чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і тут розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокій.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Молимось за упокій національного героя України Сергія і всіх погинувших на Майдані, щоби простилося їм всяке прогрішення, добровільне й недобровільне.
Господь Бог поселив душу там, де праведні спочивають.
Милости Божого Царство Небесне, відпущення їх гріхів, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просім.
Господеві помолімся. Боже духів всякій плоті, ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу дарував сам Господи, упокій душу убієнного, національного героя України Сергія, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, і всяке прорічне ним словом, чи ділом, чи думкою, яко благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, що жила би не згрішила, бо ти один без гріха, і правда ти, правда навіки, слово Твоє істина.
Яко Ти єси воскресіння, життя і спокій, твого преславного національного героя Сергія, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаєм, со безначальним Ти Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Живими й мертвими володіючий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і же покров призиваємо в нашій національній боротьбі, сили чесного животворного Христа, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святих мучеників землі української, всіх святих, душу від нас, убієнного національного героя України Сергія і всіх, віддавши своє життя за волю незалежної України, на Майдані замордованих і убієнних, своїх святих всадителів в недрах Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних причислить, і нас помилуй і спасе, бо він благий чоловіколюбець.